Вітаю! Сьогоднішній урок присвячений поняттю франчайзингу як бізнес-моделі. Ви вже знаєте про такі успішні франшизи, як от Макдональдс чи Starbucks. Але що робить цю бізнес-модель такою популярною і привабливою? Сьогодні ми розглянемо, як франчайзинг працює, які можливості він відкриває і які ризики він приховує. Отже, франчайзинг – це сучасна бізнес-модель, що поєднує інтереси франчайзера, правовласника торгової марки та концепції бізнесу, та франчайзі, особи або компанії, яка купує право використовувати ці активи. У своїй основі франчайзинг є формою комерційної співпраці, де франчайзер передає франчайзі права на використання свого бренду, операційних стандартів і підтримки в обмін на ліцензійні платежі або роялті з боку франчайзі. Таким чином, франчайзер отримує можливість масштабувати бізнес, мінімізуючи інвестиційні ризики, тоді як франчайзі отримує доступ до готової бізнес-моделі та визнаного бренду. Франчайзер надає франчайзі комплексну підтримку, яка включає навчання, доступ до маркетингових матеріалів, консультації з управління бізнесом, а також допомогу у відкритті франчайзингової точки. З іншого боку, франчайзі сплачує початковий внесок, іноді досить значний, і періодичні роялті, які можуть базуватися як на фіксованій сумі, так і на певному відсотку від виторгу. Незважаючи на тісну співпрацю, франчайзі залишається юридично незалежним. Він несе повну відповідальність за фінансові результати своєї діяльності, хоча і діє в рамках умов, встановлених франчайзером. Так чому ж франчайзер і франчайзі можуть бути залучені до такого популярного бізнесу, як франчайзинг? Справа в тому, що завдяки своїй гнучкості та ефективності франчайзинг став однією з найпоширеніших бізнес-моделей у світі, охоплюючи широкий спектр галузей від харчової промисловості та роздрібної торгівлі до освіти та охорони здоров'я. Франчайзинг дозволяє франчайзеру швидко розширити присутність на ринку, знизивши ризики фінансових втрат. Для франчайзі це можливість уникнути ризиків, пов'язаних із запуском бізнесу з нуля, використовуючи вже перевірену бізнес-модель.
Франчайзинг є популярним через такі основні причини. По-перше, це мінімізація ризиків. Франчайзі отримують доступ до перевіреної бізнес-моделі, яка вже показала свою ефективність на ринку, знижуючи ризик провалу. По-друге, це швидке масштабування. Франчайзери можуть розширювати свій бізнес без значних інвестицій у нові точки, залучаючи партнерів франчайзі. По-третє, це сила бренду. Франчайзі працюють під відомим брендом, що забезпечує впізнаваність, довіру клієнтів і швидкий старт бізнесу. А також необхідно зауважити про підтримку та ресурси. Франчайзери забезпечують франчайзі навчання, маркетингову підтримку та стандарти, допомагаючи ефективно керувати бізнесом. Необхідно також зауважити, які переваги має франчайзинг. Хоча франчайзинг відкриває багато можливостей, важливо ретельно оцінити як потенційні вигоди, так і ризики перед тим, як вступати у франчайзингову співпрацю. Наведемо основні переваги франчайзингу. Це швидке масштабування. Франчайзинг дозволяє компанії розширювати свій бізнес, мінімізуючи інвестиційні ризики. Франчайзі бере на себе більшість витрат, пов'язаних із відкриттям нових точок. По-друге, це пасивний дохід. Франчайзер отримує регулярні роялті та інші платежі від франчайзі, що може забезпечити стабільний потік суттєвих доходів. По-третє, це місцеві знання. Франчайзі часто краще розуміють локальні ринки, що дозволяє франчайзеру уникнути дорогих помилок під час входу на нові території. Слід також зупинитись на перевагах для франчайзі. По-перше, це доступ до перевіреної моделі бізнесу. Франчайзі отримує готову бізнес-модель із чіткими інструкціями, що мінімізує ризики невдачі. По-друге, це навчання та підтримка. Франчайзер надає початкові навчання, постійну консультаційну підтримку, маркетингові матеріали та перевірені операційні інструменти. По-третє, це визнаний бренд. Франчайзі починає бізнес під впізнаваною торговою маркою, що допомагає швидше залучати клієнтів. По-четверте, це менші витрати на маркетинг. Багато франчайзерів забезпечують національну чи регіональну рекламу, що зменшує витрати франчайзі.
Також, розглядаючи франчайзинг як бізнес-модель, необхідно зупинитися на ризиках, які притаманні франчайзингу. Франчайзинг відкриває багато можливостей для обох сторін, але важливо оцінити також і потенційні ризики перед тим, як вступати у франчайзингову співпрацю. Франчайзери мають забезпечувати прозорість у стосунках із франчайзі, надавати достатню підтримку та підтримувати репутацію бренду. Франчайзі ж повинні ретельно аналізувати умови договору, вивчати ринок і бути готовими до дотримання стандартів франчайзера. Які ж ризики франчайзингу? Для франчайзера ризики полягають у наступному. По-перше, це ризик шкоди бренду. Недобросовісна робота окремих франчайзі може зіпсувати репутацію бренду в цілому. По-друге, це високі витрати на контроль. Франчайзеру потрібно постійно перевіряти діяльність франчайзі, щоб забезпечити дотримання стандартів. По-третє, це юридичні спори. Непорозуміння чи порушення договору з боку франчайзі можуть призвести до затяжних судових позовів. Які ж ризики для франчайзі? По-перше, це обмежена автономія. Франчайзі повинен працювати відповідно до правил франчайзера, що може бути стримуючим фактором для тих підприємців, які прагнуть самостійності. Наступне – це високі початкові інвестиції. Франчайзі часто повинні сплачувати значний початковий внесок і постійні роялті. Також необхідно мати на увазі ризик недостатньої підтримки. Деякі франчайзери надають мінімальну підтримку, що може призвести до труднощів у веденні бізнесу для франчайзі. Також необхідно мати на увазі залежність франчайзі від франчайзера. Фінансові успіхи франчайзі часто залежать від франчайзера, таких як оновлення бізнес-моделі чи маркетинг. Також необхідно назвати слушні поради для успішного франчайзингу. Адже успішний франчайзинг – це партнерство, засноване на взаємній довірі та дотриманні спільних стандартів. Але якщо ви франчайзі, перш за все, оцініть франшизу, ретельно проаналізуйте франчайзингову пропозицію, дослідіть історію бренду, конкурентів, фінансові показники та умови договору франшизу.
По-друге, підготуйтесь до інвестицій. Майте чітке уявлення про початкові інвестиції, поточні витрати та потенційні доходи. Це включає початковий внесок, роялті, маркетингові виплати тощо. Наступне, оберіть правильне місце для відкриття франшизи, враховуючи географічні фактори, демографічні особливості та доступність ринку. Також майте на увазі, що вам потрібно виконувати стандарти бренду, тобто постійно дотримуйтесь усіх стандартів бренду, встановлених франчайзером. Це включає якість продукції, дизайн приміщення, процедуру обслуговування тощо. Якщо ж ви франчайзер, то оцініть готовність вашого бізнесу до франчайзингу. Важливо впевнитись, що ваша бізнес-модель є масштабованою та повторюваною. Також розробіть документацію та створіть операційний посібник, який охоплює всі аспекти бізнесу від стандартів обслуговування до маркетингових стратегій. Також розробіть сильний франчайзинговий договір. Важливо звернутися до досвідченого юриста для розробки цього документу. Крім того, ретельно відбирайте франчайзі. Звертайте увагу на франчайзі, які поділяють цінності вашого бренду і мають достатній досвід або ресурс для управління, а також можуть забезпечити якість послуг, які надає ваша франшиза. І наостанок треба сказати, що франчайзинг – це потужна бізнес-модель, яка відкриває безліч можливостей, але водночас вимагає обережності та підготовки. На наступному уроці ми розглянемо основні відмінності між франчайзингом та іншими бізнес-моделями. Дякую за увагу. До зустрічі!